Перевіряємо дивани Мекко на якість. До речі, підписуйся, тут все про твій здоровий сон. Перше – це надійний механізм трансформації.
Якщо ви шукаєте саме розкладний диван, варто переконатися, що механізм розкладання надійний і зручний у використанні.
У цьому пункті жодних нарікань до Мекко. Форма дивану.
Звісно, вибір форми залежить від вашого простору та інтер'єру.
Але і тут Мекко впорався на всі 100%, бо пропонує безліч моделей з особливими перевагами і для різних просторів. Це прямі дивани, кутові та дитячі. Наповнювач – це один з найважливіших показників якості дивану, бо комфорт дивану залежить від його наповнення. Мекко пропонує 5 варіантів наповнення для вашого дивану,
яке ви можете обрати самостійно, орієнтуючись на власні вподобання та комфорт.
Тому і тут Мекко не поступається. Якість обивки.
Обивка повинна бути міцною та легкою у догляді. Як і з наповненням, Мекко надає можливість обрати самостійно будь-яку тканину до вашого дивану, щоб він ідеально доповнив ваш інтер'єр і був унікальним. Це може бути антикоготь, якщо ви маєте улюбленців, або водовідштовхуюча тканина, і ще безліч варіантів, які гарантують якість.
І останній дерев'яний брус.
Рама є основою дивана і повинна бути міцною та стійкою до зносу.
Львівська фабрика меблів Мекко абсолютно точно пройшла перевірку на якість.